Олексій Суханов відверто розповів про нові стосунки і зізнався, що нарешті відчуває щастя. Як відомо, ведучий не афішує свої стосунки, хоча не приховує, що він закоханий. У коментарі Т С Ен крапка U A він зізнався, що насправді неодноразово робив вибір між стосунками і кар'єрою. А зараз він нарешті навчився поєднувати ці дві сфери. Олексій Суханов сказав, що колись він розкаже свою історію кохання, бо раніше вона йому нагадувала гру у дворовий футбол. Та зараз він починає відчувати, що таке справжнє щастя. Але це життєвий досвід, мудрість і здатність йти на поступки навіть з собою. Поки що афішувати свої стосунки ведучий не квапиться, але зізнався, що якось близька людина сказала йому, що він нестерпний у категоричності, вибагливості і якихось судженнях. Після цього Олексій Суханов почав працювати над собою і став трохи м'якшим, але ці зміни стосуються тільки особистого життя. А на питання, що для нього у стосунках важливіше, це стабільність чи пристрасть, він відповів, що стабільність, адже у п'ятдесят один рік з'являється така перешкода у вигляді задишки.